Чи це Майдан? Як?
Ми, ви знаєте, ми вчора оголошували віче з Луки, тобто воно на 11:30 оголошено, ми відповідно не переносили. Але зараз змінилася ситуація. Ми вже з вечора вчора, ви знаєте, ми постили, скажімо, роздавали і по інтернету оголошення про те, що ми робимо загальну мобілізацію. Всій країні оголошена загальна мобілізація людей, тобто виїзд людей на Київ. В чому якби ситуація? Ситуація, я вернувся тільки в 6 годині ранку, якби сюди в Тернопіль з Києва, власне, і тільки по дорозі, скажімо, це мав. Тобто це цю річ, яку затіяли, власне, на Грушевського, що відбулося на Грушевського, і от тут ми маємо вже чотири трупи, як вже мені сказали, не знаю, вже може є і більше, власне, що вони пішли в наступ. Ми веземо людей не на Грушевського, тобто ми веземо людей на Майдан для захисту Майдану. Ми маємо інформацію, що сьогодні вночі вони будуть робити наступ на Майдан. І за того ми мобілізуємо людей, тому що ми бачимо єдиний спротив, скажімо, власне, мирним шляхом здобути, скажімо, цю річ, це вивести максимальну кількість людей, щоб там знову було мільйони людей, які влада просто не зачепить і не піде штурмом на Майдан.
Скільки людей їде з Тернополя і
Ми вивезли, скажімо, зараз, якби, передвчора 5 автобусів, вчора три автобуси. Зараз ми готові були з 7 години ранку, є автобуси, люди записуються, і ми відразу відправляємо автобус.
Скільки вже записалося?
Ну, ще ні одного автобусу, щоб ви розуміли, на цей момент, скажімо, ще ні одного. Ми маємо записаних людей з вчорашнього дня буквально 37, по-моєму, якщо я не помиляюся. Кілька чоловік записалося сьогодні. І цей Майдан ми хочемо зробити вже, якби, щоб він стояв тут до тих пір, поки ми не відправимо максимальну кількість людей. Будуть буси, будемо відправляти буси. Нам дуже важливо, скажімо, щоб люди були до вечора вже в Києві. Дуже важливо.
Вчора було вісім автобусів.
Ні, ні, вчора було три автобуси, передвчора п'ять автобусів.
За 2 дні було.
За 2 дні було вісім автобусів.
Скільки там людей в автобусі?
Це різні автобуси, там 56-40 місць, приблизно десь так. Ну, крім того, скажімо, з районів їдуть буси, то що нам якби зголошується. І ми просимо всіх зголошувати через те, що ми мусимо людей фіксувати. Знову ж таки, щоб люди не потрапили на вулицю Грушевського. Тобто ми людей всіх веземо на Євромайдан, ми веземо для охорони Майдану людей, люди, які записуються для різних інших цілей.